Карта бойових дій за двадцяте листопада. На Харківщині на схід від річки Оскіл росіяни просунулися у селі Борівська Андріївка і наблизилися до міста Борова. Це створює загрозу для самого існування плацдарму Збройних сил України у цьому районі. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися у напрямку Сіверського Донця і обходити Лиман південніше від міста. Нескладно зрозуміти, чому рух відбувається саме там, адже росіяни поступово формують і Сіверський котел на півдні. Для цього їхні оператори Б П Л А прагнуть контролювати логістику на напрямку. На північ від Покровська на вже зрізаному Добропільському виступі ситуація ускладнилася для наших підрозділів. Росіяни засіли у підвалах села Шахового. Вони поки не вдаються до штурмових дій, але заводять туди ще більше піхоти. Отож біля Покровська точаться бої у кількох селах, зокрема і за село Молодецьке. На Запоріжжі противник намагається перерізати нашу логістику. Поступово погіршується ситуація в районі Степногірська і Приморського, а на північний схід від Гуляйполя окуповано село Веселе. І росіяни опинилися за три кілометри від самого Гуляйполя. Фактично ворог підійшов упритул до міста. Наші війська проводять там контратаки з метою стабілізувати обстановку.